«Динамо» більше ніколи не стане чемпіоном. Арда Туран здивував усіх гучною заявою. За Ванатом на молодіжному Євро стежать Ман Юнайтед та Арсенал, а також великі зміни у першій та другій лізі. Вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол України, і сьогодні ми до вас традиційно з порцією усіх найбільш головних новин, які стосуються українського футболу. Про це будемо говорити протягом найближчих кількох хвилин. А перед тим, як ми розпочнемо, попросимо підтримати наш проект, і найпростіший спосіб це зробити – підписатися просто зараз. Позначка у 40 тисяч вже світить нам ось там, і ми дуже прагнемо до неї якомога швидше дістатися. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні із харківського «Металіста 1925». Команда отримала атестат на участь в УПЛ наступного сезону. Водночас перед нею ще дві нерозв'язаних задачі – це стадіон та головний тренер. Для початку про місце проведення домашніх матчів. Схоже, конфлікт із лівим берегом, який неочікувано розгорівся наприкінці сезону, вже владнали. Принаймні на цьому наполягає керівник прес-служби команди. У нас діюча угода з лівим берегом щодо використання цього стадіону, заявив Павло Посохов для ЮАФутбол. Водночас харків'яни, звісно, живуть мрією повернутися на рідну арену. Клуб завжди говорив, що як тільки безпекова ситуація буде стабільно дозволяти грати у Харкові, клуб перебазується у рідне місце, додає представник команди. Водночас зовсім протилежно від офіційної позиції інформацію дає Ігор Бурбас. За його даними, харків'яни гратимуть у Житомирі на стадіоні Полісся, а резервною ареною запишуть стадіон у Полтаві, тож чекаємо, чим закінчиться ця ситуація. Водночас відкрите питання з тим, хто поведе команду у новий сезон. Ще вчора у мережі гуляла інформація про інтерес до Ігоря Йовічевича. Більше того, з ним нібито провели перший раунд перемовин. Та сьогодні і татотаке, і Бурбас повідомили про ледь не укладений контракт із тренером Зорі Младеном Бартуловичем. Повідомляється, що на такій кандидатурі зупинилась наглядова рада клубу. Є новини і щодо його тренерського штабу. Туди увійдуть Олександр Чижов, Максим Цвіренко та Андрій Полунін, усі ті ж тренери, які працювали з командою у перехідних матчах. Далі до нового тренера «Шахтаря» Арда Турана, який вперше поспілкувався з клубною прес-службою та одразу видав кілька гучних заяв. Для початку Туран розповів про свій тренерський штаб. Помічником його буде Керем Яваш, який раніше працював зі збірною Туреччини. Із воротарями буде працювати Емрах Каракован, який зараз теж працює у національній збірній. Карло Ніколіні теж повертається до «Шахтаря» і буде помічником Турана. Роль аналітика виконає Мерт Сомай, а за тактику відповідатиме Сінан Сарікурт. Тренером з фізичної підготовки буде Утку Алемдароглу.
Також новий тренер гірників, напевно, дуже швидко влився у наш футбол, адже одразу видав гучну заяву, яка стосується «Динамо». Я знаю, що це наш важливий суперник, я дуже поважаю їх, але моя мета – ніколи більше не дати їм стати чемпіонами України. Але коли ми будемо грати один проти одного, ми будемо вчитися один в одного та поважати один одного. Як думаєте, чи зможе Туран одразу стати чемпіоном разом із Шахтарем? Пишіть свої думки у коментарі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. На черзі у нас ПФЛ. Поговоримо про першу лігу, де клуби вирішили докорінно змінити формат турніру, а якщо точніше, то повернутися до попереднього варіанту. Інформацію оприлюднив президент ПФЛ Олександр Каденко. За його словами, із нового сезону, власне, у ПФЛ більше не буде розведення на чемпіонську групу та зону вибування. Клуби-учасники змагань захотіли повернутися до старого формату, традиційних два кола та 16 учасників. При цьому обмін між лігами буде незмінним. Два клуби підвищуються напряму і ще два грають перехідні матчі. Така ж схема працюватиме і в другій лізі, сказав Каденко для програми «Україна футбольна». А закінчимо ми сьогодні новинами трансферними. Тут у нас Ілля Забарний та сага з його переходом до ПСЖ, Владислав Ванат і цілий ряд британських команд, які претендують на нападника, ну і «Динамо» та їх безкінечні спроби знайти собі центрального оборонця. Розпочнемо з Іллі Забарного, де ситуація змінюється ледь не щогодини. То сторони узгодили умови особистого контракту, то Париж відмовляється від торгів із Борнмутом, але розкажемо все по порядку. Отож, за даними Ніколо Скіри, українець вже погодив угоди особистого контракту з ПСЖ. Контракт має діяти до 2030 року. Водночас джерело нічого не пише про суму майбутнього переходу, а саме це, за даними вже інших джерел, зокрема британських, може стати серйозним каменем спотикання. Попередньо було відомо, що Париж запропонував суму в районі 45-50 мільйонів євро. Однак через те, що Борнмут має віддати частину від майбутнього переходу «Динамо», вони почали завищувати ціну. З'являлися у пресі навіть суми в районі 70 мільйонів. Однак на такі витрати ПСЖ йти не готовий і, як повідомляється, зафіксував свою останню пропозицію саме на рівні 50 мільйонів. Рухатися вище боси парижан не готові, втім, як очікується, і на таку пропозицію Борнмут все ж таки дасть добро. Є нові претенденти на Арсенія Батагова. За даними видання TBR Football, окрім Лаціо, до українського оборонця придивляється цілий ряд англійських команд.
За виступами нашого захисника на молодіжному Євро спостерігають скаути Брентфорда, Крістал Пеласа, Фулгема та Брайтона. Ймовірно, якийсь із цих клубів після турніру зробить Трабзонспору офіційну пропозицію. Чистить склад ЛНЗ та їх новий тренер Віталій Пономарьов. За даними татотакея, вінгер Бенні Макуана покидає команду, де грав на правах оренди, та повертається у Полісся. Повідомляється, що бачити футболіста в клубі хоче особисто новий головний тренер Руслан Ротань, і через це оренду з ЛНЗ було достроково розірвано, і збори перед новим сезоном 22-річний гравець розпочне із житомирською командою. Наприкінці поговоримо про «Динамо». Якщо вдало покаже себе на молодіжному Євро, то може отримати шлях до європейського топ-чемпіонату Владислав Ванат. Видання TBR Football пише, що за українським нападником на турнірі пильно стежать скаути одразу 8 англійських клубів, у їх числі Манчестер Юнайтед, Арсенал, Тоттенгем, Челсі, Астон Вілла та Ньюкасл. Більше того, оглядач сайту називає Влада одним із найцікавіших футболістів турніру, підкресливши його високий технічний рівень та ігрове мислення. А от наступна новина із розряду комедійних, але за повідомленням південноамериканських журналістів, кияни знову стежать за захисником Іме Оконом. Контракт його із нинішнім клубом Суперспорт Юнайтед закінчується 30 червня, тож до нової команди він зможе перейти як вільний агент. Щоправда, на відміну від зимової ситуації, у «Динамо» навряд буде час переглядати футболіста, адже в його послугах зацікавлені також датський Мітюланд та Кайзер Чіфс із Південно-Африканської Республіки, тож рішення потрібно приймати якомога швидше. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, ось такими були усі найголовніші новини, які стосуються українського футболу. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок попросимо ще про вподобайку до цього відео. Будьте на зв'язку і скоро побачимось!